Вот я участник СВО, вот сижу возле районной администрации и прошу деньги на продукты питания, мне кушать вот нечего.
Вот так внимательно, с любовью надо ко всем относиться. И непосредственно к нашим воинам, и к членам их семьи.
Я думаю, что вообще, когда мы узнаем наши безвозвратные потери, у многих волосы дыбом встанут.
У нас выбора большого нет. Или надо завозить рабочую силу из-за границы, или повышать производительность труда.
Груз двести привезли. Вон стоят. Вот стоят.
Эстонии, там. Это тоже искусственное государство, по большому счету. Доиграются, как и украинцы.
Колаборант та колишній псевдогубернатор псевдореспубліки Д Н Р Губарєв заявив, що Росія зазнає втрат у кілька разів більше, ніж Україна, і цифри цих втрат жахають. А як же ж так трапилося? Виходить, що Путін всім брехав?
Наступающая сторона даже по старым канонам, она несет потери там в три раза больше. А в нынешней войне, я думаю, этот коэффициент куда хуже. Я думаю, что вообще, когда мы узнаем наши безвозвратные потери, у многих волосы дыбом встанут. На эту тему нельзя сегодня говорить, размышлять там, но это волосы дыбом встанут у всех.
Тобто людина, яка була лідером проросійських сил Донецька свого часу, яка потім пішла воювати проти України в двадцять другому році, фактично викриває свого диктатора на брехні. Бо офіційно ж Путін та його кодло каже про те, що ні, ви що, у російської армії втрат та майже немає. А тут терорист чомусь так раптом виходить і починає казати про те, що Кремль бреше. Причому бреше не лише про втрати, а бреше і про те, чому росіяни свого часу були змушені відійти від Києва. Зрадник Губарєв каже, що відхід армії Р Ф від української столиці – це відверта поразка Путіна.
На территорию боевых действий я попал второго марта. И когда наша колонна двигалась, я насчитал шесть колонн сожженной бронетехники, э, там сгоревших солдат внутри видел, еще их там не убрали, не эвакуировали. Нас там ждали. Нас там ждали и малыми силами оказали сопротивление. И отход от Киева, он связан не с тем, что там добрый Владимир Владимирович там пощадил, а с тем, что мы там потерпели ряд таких, ну, может быть, не катастрофических поражений, но достаточно крупных поражений.
І це дуже показово, оскільки про це говорить там не якийсь умовний російський опозиціонер, а в цьому чомусь зізнається путінський вбивця, який знищував українців та залюбки продовжить це й робити і надалі. Проте, знаєте, що тут є цікавим? В двадцять третьому році цей терорист став членом клуба розсержених патріотів. Це організація іншого терориста Гіркіна Стрілкова, який Зараз прекрасно собі сидить у СІЗО російському. Цей клуб божевільних ідіотів підтримує війну в Україні, ну ще пак. Але критикує російську владу за невміле ведення бойових дій. Однак терорист Губарєв пішов далі. Він побачив змову в Кремлі проти Росії.
Много думаю на тему э, извечную русскую, да, глупость или измена. Вот, и чаще склоня, все чаще склоняюсь к тому, что э, такая систематическая глупость, э, такая концентрация ошибок, э, такое ну, бездарное затягивание острых и насущных вопросов, это все-таки меньше похоже на глупость, чем на измену.
Ну, судячи з усього, версія про те, що Путін – це агент Заходу, якого поставили, щоб він розвалив Росію зсередини, набуває все більшої популярності. Хоча Губарєв вважає, що Росії заважають перемогти якісь таємні сили. У-у-у.
Русским не дают победить в этой войне. Зловещие какие-то силы. И, в, и вовне, и внутри России они тоже есть.
Та, я знаю, які сили не дають Росії нормально існувати. На Владімір починаються та на Путін завершується. І, до речі, ручним пропагандистам диктатора взагалі не подобається той факт, що колаборанти, які зрадили Україну та перебігли на бік Путіна, зараз, схоже, що перестали поважати свого царя. Один з прикладів – це зрадниця Монтян. Жабогадюкінг там триває.
Слышь ты, ты кто такая, приехав в мою страну, поливать дерьмом граждан моей страны и что-то еще высказываться по поводу того, как и что делает верховный главнокомандующий наша армия? Ты вообще кто? Ты что здесь делаешь? Пошла вон к себе, к своему паспорту. А если уж ты оказалась здесь, сиди на жопе плоской ровно, пока тебя не посадили. Не смей открывать свой грязный х** на великую русскую армию и нашего главкома.
А не дивно, що Соловйов почав так ратувати за російську армію зараз, бо якось раптом так виявилося, що в Росії чомусь виник брак кваліфікованих кадрів у різних сферах діяльності. От вийшов Путін та каже, що або їм потрібно завозити робочу силу з-за кордону, або підвищувати продуктивність праці. А може, треба завершувати цю так звану С В О? І вітчизняні спеціалісти гинути не будуть?
Груз двести привезли. Вон стоят. Вот стоят.
Это все пацаны. Вот полная машина. Там дальше машины стоят.
Врахуйте, що зараз диктатор планує ще призвати сотню тисяч людей. А все заради того, щоб почати наступальні дії влітку, про що, зокрема, активно каже наша влада, західні партнери. Путін проводить у себе активну рекламу мобілізації, обіцяє золоті гори, турботу про своїх героїв тощо. А я зараз покажу кращу антирекламу цієї ж мобілізації.
Вот я участник СВО, вот сижу возле районной администрации и прошу деньги на продукты питания, мне кушать вот нечего. Вот посмотрите, вот она, администрация района города Дербента, вот посмотрите, вот. Вот, обратите внимание. Я сижу, участник СВО, прошу деньги у людей на питание, на продукты. Государство не помогает, никто мне не помогает.
Глобально, що з цього треба розуміти? Дестабілізація на російській землі продовжується, при тому, що її роблять банально зараз самі ж росіяни. Нам це, безумовно, грає на руку, але я в жодному разі не кажу, що під кимось там в Кремлі трон почав хитатися. Взагалі ні. Божевільний диктатор на своєму троні сидить досить міцно. Однак подібні випадки, як ми це називаємо жабогадюкінга, демонструють не стільки росіянам, скільки світові те, що Путін – це просто людина, що його не треба боятися. Треба просто діяти зараз, бо лише на нашій країні диктатор не зупиниться. Банальний приклад. Рупори бункерного не так давно сказали, що Естонія взагалі-то штучна держава.
Эстония, там. Это тоже искусственное государство, по большому счету. И доиграются, как и украинцы, с тем, что были-были короткое время в истории в двадцатом веке, а потом, да, и вдруг перестанут.
И не стали.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це є дійсно найголовнішим. До зустрічі!